Ну що, у нас travel будні, а travel будні починаються з travel зарядки. Кожен день це подорож. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, бо в нас новий формат. Прийшла осінь, вмикаємо цікаві нові формати, бо це як відкриття сезону. Ну що, душ уже холодний ми прийняли. Як кажуть, так, збадьорилися, що день у нас пройде як подорож. А тревел-блогери, коли починається сезон осінній, вони переходять в інший формат. Вони виходять на балкон, і це вже travel. Вони роблять зарядку, і це вже travel. Вони снідають, прибирають, це вже travel. І ми з вами теж повинні робити те саме. Що ви робите зранку, щоб збадьоритися? Взагалі, яка ваша ранкова рутина для того, щоб піднімати настрій? Адже зрозуміло, що ми не завжди піднімаємося з тієї ноги, з тієї руки. Взагалі почуваємося вранці, можливо, не найкраще. Діліться в коментарях рецептами гарного дня. Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І в нас осінній сніданок. На осінній сніданок грінки з сиром, печиво, чай. А що у вас на осінній сніданок? Діліться в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Смачного всім!
Та подарунки.
Подарунки, да. Вересень, тож, що в нас в меню? Млинці.
Дана. Китикин. Китикин, китикин. Китикин, китикин. Китикин, китикин.
Ділюся з вами цією красою. Вгадайте, який суп я варю для свого угорського чоловіка. Який? М? Гречаний суп. І він не проти, йому дуже подобається. Тож рекомендую варити гречаний суп. Ваші чоловіки ніколи не будуть голодними. І взагалі, за це вас поцілують принаймні. <laughs> Отже, якщо ваш чоловік іноземець та не знайомий ще з українською кухнею, а ви хочете отримати від нього якийсь подарунок або нічне рандеву, приготуйте йому смачний український борщ, вареники чи голубці, чи гречаний суп. Але приготуйте смачно, зробіть гарну зажарку. І ви отримуєте те, що хочете. Адже відомо, що шлях до серця будь-якого чоловіка лежить через його шлунок. Перевірте і напишіть в коментарях, чи вам вдався цей експеримент.